Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про регенеративні методики лікування в ортопедії. Поговоримо про те, як вони працюють, наскільки вони ефективні і чи можуть замінити традиційні ліки. Відповідь на ці та інші запитання нам дасть наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Максим, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте ми почнемо, напевно, з того, що собою являють так, регенеративні методики у ортопедії.
Ну, самі по собі регенеративні методики – це такі форми і методики лікування, коли лікувальний ефект досягається за рахунок власних ресурсів організму. Це робиться для того, аби майже повністю виключити всі можливі алергічні реакції і для того, аби не додавати всілякі такі медикаментозні засоби ззовні. Для того, аби лікувальний ефект для людини був максимально ефективним і мінімально шкідливим.
А на яких принципах вони працюють?
Береться в людини стовбурові клітини, мезенхімальні клітини, їх дуже багато різновидів. Я бачив навіть, коли береться з хряща вуха, Хуан Хосе Мігель Казанова такий в Києві колись проводив симпозіум, я в нього був. Методика називається Редженера. І використовуються ці стовбурові клітини. Ми використовуємо технології пі ар пі, Platelet Rich Plasma, ортоплазма. Набирається кров людини, центрифугується, виділяється плазма і локально вводиться в ті чи інші ділянки для лікувального ефекту. І є таке, робиться васкулярно-стромальна фракція, жирова тканина. Набирається в людини десь так нормальний обсяг її, потім вона очищується від жиру і залишаються ці клітини, котрі вводяться безпосередньо в зону суглобу або в зону ушкоджених тканин, і там вже йде їхня повна репарація, відновлення. Але ж треба розуміти, що ці методики, вони також мають деякі свої, скажімо так, підводні камені, і це треба обговорювати саме безпосередньо вже з хворим, коли йому пояснюєш, то що деякі люди подивляться TikTok і кажуть, ми почули, робиться укол, зробили, все буде шикарно. Ну, тут треба дивитися, то що якоїсь панацеї немає. Вірніше, їй багато, але ефективності від неї не так і багато.
А, тобто все одно потрібна якась діагностика, так, перед тим, як щось робити.
Абсолютно. Звісно, що це використовується. Мало того, і такі технології, як ударно-хвильова, лазеротерапія, котрі запускають внутрішні регенеративні методики, регенеративні процеси в організмі, вони також можуть цілком повністю вважатися регенеративними методиками.
А ці методики, які вони мають ефективність?
Ефективність їхня доволі висока. Це хворих і сподобалося. І вони за протягом останніх, мабуть, десяти років набрали дуже високий коефіцієнт своєї корисної дії. Вони Треба розуміти, що то, що зруйнувалося, воно вже, на жаль, не відновиться. Можна замістити тільки цей ділянок, котрий зруйнувався, для того, щоб далі не руйнувалося, або руйнувалося повільніше. Але заміщення вже відбувається шляхом сполучної тканини, рубцової тканини. Сам по собі хрящ новий, ну він вже не виросте. От товщина хряща три міліметри з народження і до фінального акорду. От коли він став два і п'ять, він вже не стане три. Головне, щоб не став два, півтора міліметри і менше. Тобто їх ефективність доволі висока, але наділяти її надмірними властивостями яким також не варто.
А чи є якісь протипо- протипоказання до їх використання?
Протипоказів також доволі багато, але як ми спілкувалися в позаминулому етері, їх дуже важко використати на практиці, тому що там ідуть всі можливі інфекційні хвороби. Ну, коли в людини температура тридцять дев'ять, дуже малоймовірно, що він піде лікувати якийсь там зв'язку або коліно, або коли в неї снід, або якісь хвороби сполучної тканини. Дуже малоймовірно, що він прийде, або онкологічні хвороби, і буде лікуватися отаким чином. Але треба розуміти, що методики, пов'язані з стовбуровими клітинами, вони мають гарну ефективність, але іноді можна догратися до онкологічних. Тобто тут треба дивитись, щоб вони не переросли в онкологію, щоб не простимулювати ту зону, котра може патологічно бути зміненою, і при цьому всьому дати їй живлення, дати їй, скажімо так, інвестиції, котрі потім можуть вирости в якусь пухлину. Тут треба бути доволі-доволі обережними.
А чи немає якихось обмежень у віці з використанням цих методик?
Зазвичай немає. Просто чим молодша людина, тим більше ефективності для її відновлення. Але в молодих людей це рідше стається. Тому все одно доводиться мати з людьми такого вже середнього віку.
Середнього віку.
сорок плюс, п'ятдесят, шістдесят плюс отуди. Ті, хто помолодше, в них мало це виникає коли. І, в принципі, вони тримаються до останнього, не звертаються. Але коли звертаються, вже може бути і запізно.
А, тобто, я так розумію, що в зоні ризику знаходяться от люди саме там сорок плюс, так?
Зазвичай так. Ці хвороби помолодшали, те, що раніше було п'ятдесят-шістдесят плюс, зараз і після тридцяти можна зустріти. Це для нас теж також доволі дивно, але маємо, що маємо.
А, так, а чи можна замінити ін'єкційні методики пігулками або якимись там мазями, припустимо?
Воно то дуже гарно працює маркетинг, гарно працює та слабо допомагає. То, що сам маркетинг по собі, воно гарно продається і погано працює на практиці. Воно якось відновити, ну, дуже гарно звучить, коли людині кажуть, умовно, руйнується зуб, от тобі пігулка, зуб відновиться. Ну це ж ніхто не вірить. А щось думають, що з суглобом якось інакше, або зі зв'язками. Так, навіть коли видаляється частина печінки, її відновлення обсягу, оцей об'єм, відновлюється не за рахунок нових гепатоцитів, а за рахунок проліферації старих. Тобто старі просто збільшуються і розростаються. Це так само, коли хтось качає собі біцепси і збільшується обсяг м'язу. Кількість міофібрил залишається незмінною, але змінюється їх товщина. Вони просто наповнюються саркоплазмою. Через це вони стають більш обсяжними. Тому пігулки, вони в принципі мають дуже маленьку ефективність. Як ця молекула може туди долетіти? Вона ж не якась самонаводяща, як ракета.
Тобто вона не може тут долетіти до, тим паче, тої зони, котра цього потребує ефекту. Тому воно звучить даже, ну, дуже гарно, дуже багато рекламується, але ефективність їх не така, як хотілося б.
А, ну, про мазі, я думаю, взагалі слід і не запитувати, так? Якщо з пігулками ми вже так категорично сказали.
Ну, мазі – це взагалі дуже цікава тема, коли людина маже, але поки вона маже, вона стимулює цей зону цього ураження і їй стає легше. Так можна просто маслом подсолнечним побризкати, помазати, протирати, і щось десь вже буде легше.
Пане Максим, і в завершення, так, нашої розмови, все ж таки, чи зможуть замінити ось ці методики традиційні ліки?
Так, ці методики, вони, по суті, ніяк не традиційні, їх не можна записати. Вони доволі традиційні, просто відкриті були відносно недавно, тим паче у нас. А за бугром вони вже давно-давно приміняються. В тій же Америці, ну, це технології вже доволі давніх поколінь. І те, що ми робимо зараз, в них це було вже давно і давно і показало дуже високу ефективність. Іноді вони допомагають відтермінувати заміну суглобу. Якийсь термін часу протягнути на своїх суглобах, якось з ними ще поборотися, але відмінити вони не можуть. Але вони є куди більш ефективними, аніж звичайні пігулки. Тож пігулка, вона може просто зняти запалення і біль. Поки п'єш, поки стає легше. Наступає момент, коли вона вже не працює.
Тому, тому так. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за чергові поради та цікаві теми для наших телеглядачів.
Добре.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему регенеративних методик в ортопедії. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.